Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми прочитаємо пісню царя Давида, записану у другій книзі пророка Самуїла, двадцять другому розділі. Ця пісня є дуже подібною до вісімнадцятого псалма. Насправді, ця пісня та вісімнадцятий псалом є настільки схожі, що багато дослідників Біблії вважають їх однією і тією ж піснею, пояснюючи відмінності в тексті тим, що вісімнадцятий псалом є відредагованою версією цієї пісні. Однак такий висновок навряд чи є правильним, адже такий висновок фактично ставить під сумнів божественне натхнення. Святому Духові не потрібно вносити поправки у своє слово. Більш ймовірно є те, що пророк і цар Давид співав цю пісню та псалом в різні періоди свого життя. Подібне ми спостерігаємо і в Новому Заповіті, коли Ісус Христос розповідав подібні притчі та історії в різні часи. Як ми побачимо, ця пісня, окрім прослави Бога, є також пророчою та вказує на Ісуса Христа. Знову і знову в Старому Заповіті ми зустрічаємо вірші, які неможливо повністю зрозуміти, якщо ми не усвідомлюємо, що вони написані про Ісуса Христа. Перед тим, як ми почнемо читати з Біблії, просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші перший та другий. «І промовив Давид до Господа слова оцієї пісні того дня, як Господь урятував був його з руки всіх його ворогів та з долоні Саулової. Та й сказав: Господь моя скеля і твердиня моя, і для мене Спаситель він мій». Вивчення священних пісень у Святому Писанні є надзвичайно цікавим і повчальним. Перша така пісня записана у книзі Вихід у п'ятнадцятому розділі. До того в Біблії немає згадки, щоби народ Ізраїля прославляв Бога в піснях, поки вони були поневолені в Єгипті. Там народ Ізраїля тільки стогнав та зітхав. Однак, коли народ Ізраїля був визволений з рабства, а їхні вороги були потоплені в Червоному морі, з їхніх сердець піднялася пісня хвали.
Наступна пісня записана у книзі чисел у двадцять першому розділі, коли Ізраїль співав у пустині, дякуючи Господу за даровану воду. Також пророк Мойсей завершив своє блукання пустиною піснею, яка записана у книзі Повторення закону у тридцять другому розділі. Ця пісня пророка Мойсея починається так. Повторення закону, тридцять другий розділ, вірші перший по четвертий. «Слухай небо, а я говоритиму, і хай почує земля мову уст моїх. Нехай ллється наука моя, мов той дощ, хай тече, як роса моя мова, як краплі дощу на траву, та як злива на зелень. Як буду я кликати імення Господнє, то славу віддайте ви нашому Богові. Він скеля, а діло його досконале, всі бо дороги його справедливі, Бог вірний, і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він». Слухай небо. Як ми обговорювали тему пісень у Старому Заповіті, моя жінка Оля звернула мою увагу на той факт, що ту пісню пророка Мойсея ще будуть співати в майбутньому. Читаємо з пророцтва Об'явлення. Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, вірші другий та третій. «І я бачив щось, ніби як море скляне, з огнем перемішане. А ті, що перемогли звірину та образа його, і знамено його, і число його імення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: Великі та дивні діла твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги твої, о Царю святих. Вони співатимуть пісню Мойсея і пісню Агнця. Однією з причин, чому та пісня пророка Мойсея ще названа піснею Агнця, є те, що сам Господь говорив через Мойсея. Подібним чином і пророк Давид записав свою пісню подяки та прославлення Бога. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, третій вірш. «Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя та моє пристановище, Спасителю мій, ти врятуєш мене від насилля». Звернемо увагу на вживання таких слів царя Давида, як «мій», «моя», «моє», «мене».
Це є велика радість для віруючої людини знати, що Господь є її особистим Спасителем. Мій Бог – моя скеля. Слово «скеля» є метафорою найміцнішої вершини для оборони. Бог – Він щит мій. Слово «щит» є метафорою найнадійнішого захисту від будь-якого нападу. Бог – Він ріг спасіння мого. Слово «ріг» тут має принаймні два значення. Перше – це ріг жертівника, який вказує на остаточну жертву Ісуса Христа, через яку ми отримуємо спасіння. А друге значення слова «ріг» є символом сили та перемоги. Бог, Він башта моя. Слово «башта» є метафорою неприступної твердині на висоті, поза досяжністю ворогів. Бог, Він моє пристановище, тому що в ньому можна знайти притулок від будь-якої бурі. Бог мій Спаситель. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, четвертий вірш. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Зміст пісні Давида можна досліджувати принаймні потрійним чином. По-перше, як опис фізичних небезпек, яким Давид піддавався з боку своїх ворогів. По-друге, як відображення глибокого душевного страждання Давида. А по-третє, як прообраз страждань, які пережив Ісус Христос та великого спасіння нашого Господа. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші п'ятий по шостий. Бо хвилі смертельні мене оточили, потоки Веліяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, а пастки смертельні мене попередили. У тих віршах міститься набагато глибше значення, ніж тільки опис випробувань, які Давид переживав як фізично, так і душевно. Ці вірші вказують на страждання Ісуса Христа, коли Він узяв на себе тягар людських гріхів і їхню заплату. У цих віршах Святий Дух пророчо говорив через Давида, висловлюючи ті неймовірні муки, через які мав пройти наш Спаситель. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, сьомий вірш. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я волаю, і Він почує мій голос із храму свого, і в ушах його зойк мій.
У цьому вірші ми теж можемо бачити як страждання Давида під час його втечі та переслідування, так і пророчі страждання Ісуса Христа, кого охопили хвилі смерті. Звернемо увагу на те, що він спочатку кличе, а потім волає. Тут молитва зростає в своїй інтенсивності. Чим більше було страждання, тим ревніше було волання до Бога. Про ті страждання нашого Господа писав автор послання до євреїв. До євреїв, п'ятий розділ, вірші сьомий по дев'ятий. Він за днів тіла свого, з голосінням великим та слізьми, приніс був благання й молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. А вдосконалившися, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. Наше вічне спасіння ми завдячуємо послуху та стражданням Ісуса Христа, а також відповіддю Бога Отця на благання та молитви Сина Божого за днів Його земного життя. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, восьмий вірш. Захиталася земля і затремтіла, затряслися і хиталися небесні підвалини, бо він запалився від гніву. З цього восьмого і до двадцять п'ятого вірша ми знову і знову бачимо того, хто є незрівнянно більшим за Давида. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші дев'ятий по дванадцятий. З ніздер його бухнув дим, з його ж уст пожирущий огонь, запалився жар від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херовима й летів, і явився на вітряних крилах, а навколо себе поклав темряву, мов куріні, збір води, густі хмари високі. Ці вірші нагадують нам надприродні явища, які супроводжували явлення Господа на горі Синай. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші тринадцятий по шістнадцятий. Від блиску, що був перед ним, запалилось вугілля горюче. Господь загримів у небесах, а свій голос Всевишній подав. Він послав свої стріли та їх розпорошив, послав блискавку й їх побентежив. І показалися річища водні, і відкрились основи вселенної. Від свару Твого, о Господи, від подиху вітру із ніздер його.
У цих віршах ми бачимо могутність та велич Бога. Хоча Ваал, ханаанський бог, був відомий своїм послідовникам як бог грому, саме Бог Ізраїля, а також наш Бог є той, хто усідається на херувима, являється на вітряних крилах та підкорює собі все своє творіння до своєї служби. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші сімнадцятий по вісімнадцятий. Він послав із високости, узяв він мене, витяг мене з вод великих. Він мене врятував від мого потужного ворога, від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Тут Давид у своїй пророчій пісні дає славу Богу за спасіння від потужного ворога. Води великі не потоплять того, кого Бог спасає, сидячи над водами. Господу достатньо дорікнути вітру, і той втихомириться. Господові достатньо простягнути свою руку, і той, кого накрили великі води, буде спасенний. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцятий. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям. І на місце широке Він вивів мене, Він мене врятував, бо вподобав мене. Те, що Давид згадує могутні дії Бога не як прояв його ролі Творця, а як того, хто має силу спасати, є очевидним з цих віршів. Бог спас Ісуса від його ворогів, тому що Ісус був об'єктом Божої милості та благодаті. Наступні п'ять віршів так само можуть відноситися тільки до Ісуса Христа. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші двадцять перший по двадцять п'ятий. Нехай Господь зробить мені по моїй справедливості, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх. Бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, постанови ж його не вступлюся від них. І був я йому непорочним, і стерігся своєї провини. Господь заплатив був мені по моїй справедливості, за чистотою моєю перед очима Його. Навряд чи можна стверджувати, що Давид тут говорить про себе. Історія царя Давида, яку ми читали під час наших минулих зустрічей, дає нам іншу картину. Однак кожне слово в цих віршах є істинним, якщо ми розпізнаємо в них сина Давида, нашого Господа. Більше того, наступні вірші цієї пісні явно вказують на Ісуса Христа.
Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші сорок перший по сорок четвертий. Повернув ти плечима до мене моїх ворогів, моїх ненависників, і я їх понищу. Озирались вони, та немає Спасителя, кликали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох землі, як болото на вулицях їх розітру і розтопчу їх. Ти ж від бунту народу мого мене бережеш, на голову люду мене стережеш. Мені будуть служити народи, яких я не знав. Те, що Давид мав перед своїм серцем заповіт Господа, а також те, що ця пророча пісня вказує на Господнього помазаника та на його майбутнє царство, стає очевидним з останніх двох віршів цієї пісні. Друга Самуїлова, двадцять другий розділ, вірші п'ятдесятий по п'ятдесят перший. Тому ту хвалю тебе, Господи, серед народів, іменню Твоєму співаю. Ти башта спасіння свого царя, і милість вчиняєш своєму помазанцеві, Давиду й насіння його аж навіки. В Євангелія від Івана у п'ятому розділі тридцять дев'ятому вірші записані наступні слова Ісуса Христа. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Пісня пророка та царя Давида, яку ми сьогодні читали, є чудовим прикладом істинності тих слів нашого Господа. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.